Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Час дізнаватись, що нового відбулось у медицині нашого міста за тиждень. І про це ми розповімо вже за мить у програмі «MDExpert». Отож далі про таке.
Здай кров, отримай квиток на культурну подію. У Львові запустили акцію «Наповнення». Рідкісний випадок. Львівські медики врятували жінку, яка ледь не загинула через паразити. Допомога Україні. Як співпрацює Львівська та польська служби екстреної медичної допомоги.
У нашому місті завжди є потреба в донорах крові, адже є дуже багато різних захворювань, побороти які допомагає саме донорська кров чи її компоненти. А сьогодні ця проблема стоїть особливо гостро, враховуючи воєнні події. Тому небайдужих закликають долучитись до доброї справи. А хто це зробить, отримає приємний бонус, адже у Львові запустили спеціальну акцію. І про неї ми розкажемо у сюжеті. За донорство крові приємний бонус. У Львові стартувала акція «Наповнення», яка передбачає можливість безкоштовного відвідування вистав, концертів, екскурсій у подяку за можливість порятунку військових та цивільних, які потребуватимуть донорської крові. Адже її дефіцит був завжди, а враховуючи воєнні події, ця проблема стала особливо гострою.
Ця акція виникла як реакція спільноти культури, зокрема багатьох міських установ культури, на потребу в донорській крові. Через неї ми б хотіли, аби культура донорства ставала ближчою до кожного львів'янина та львів'янки, щоб таким чином ми могли закривати цю потребу, допомагати нашим медикам, допомагати військовим, допомагати цивільним.
Таким чином, кожен донор, який завітає в банк крові першого медоб'єднання Львова, що на вулиці Миколайчука, 9, після однієї донації отримає флаєр, який буде слугувати вхідним квитком у заклад культури, який захоче відвідати. Залежно від події, це може бути більш ніж для однієї особи.
Наш музей радо доєднався до інституції, тому хто здасть кров, буде мати можливість відвідати наш музей, музей також Станіслава Людкевича. Це є продовження традиції, тому що Соломія Крушельницька, наша патронеса, вона також неодноразово робила багато благодійних акцій на підтримку українців.
Більше 10 закладів культури відгукнулися на таку акцію. Окрім того, представники установ партнерів також вирішили стати прикладом та задонують свою кров.
Культура – це кров нашої нації. І те, що це поєднується, це дуже важлива річ. В шпиталях, в різних шпиталях нашої держави зараз дуже багато поранених побратимів, які потребують невідкладної допомоги.
Про це знає і наш захисник Олег, який, до слова, вже неодноразово був донором. Про те, що розпочалась така акція, дізнався вже після того, як записався на цю процедуру, адже прийшов сюди з певною метою.
У мене в колеги батька виявили пухлину, і він попросив. А так загалом вже давно хотів здати кров. Ну, типу, зараз у нас велика потреба в крові.
Це розуміє і Роман, донорська кров якого вже допомогла не одній людині.
Просто для себе. Для себе і допомогти людям. Раз в рік сходимо, здаємо кров. Тут нічого страшного немає в здачі крові. Ні для організму ніякої шкоди немає.
Про акцію також дізнався, коли вже прийшов здавати кров, але, каже, приємно здивований і з задоволенням відвідав би театр.
Можливість нагадати собі, як то в театрі, бо з графіком роботи не завжди виходить зараз.
Зазначимо, що саме компоненти крові є часто вирішальними в тому, врятують людину чи ні. Так, у міському банку крові почали виготовляти цільну кров, щоб при масовому поступленні пацієнтів могти надати допомогу усім.
За рекомендаціями військових хірургів американців, британців, яка дуже ефективна при триваючих кровотечах, зокрема при мінно-вибухових травмах. На жаль, кількість таких хворих збільшується у зв'язку з війною з орками, з Російською Федерацією.
Не забуваємо, що всього декілька хвилин неболючої процедури зможе врятувати комусь життя. Тому, щоб долучитись до акції, потрібно підготуватись до донації крові, а зокрема дізнатись протипоказання, попередньо записатись за номером 0800 333 003, далі завітати у банк крові з паспортом та ідентифікаційним кодом та здати кров. Попередньо акція триватиме 2 тижні до 7 березня. А далі у програмі «MDExpert» ми розкажемо про одну непросту історію, але водночас дуже показову в тому плані, як вчасне звернення до лікаря може врятувати життя, а профілактичні обстеження попередити ускладнення. Але перед тим дивіться ще декілька коротких важливих новин.
До Львова приїдуть 9 американських фахівців, щоб допомогти маленьким українцям. Вони разом з лікарями львівського Охматдиту консультуватимуть та оперуватимуть найскладніші випадки з приводу вроджених та набутих вад щелепно-лицевої ділянки.
А також важких лор-патологій. Відтак, якщо у дитини є будь-яка онкологічна хвороба голови та шиї, захворювання дихальних шляхів, вроджені судинні аномалії тощо, можна звертатись за допомогою. Більше інформації про приїзд закордонних медиків можна знайти на сторінці Львівського Охматдиту у Фейсбуці. Зазначимо, що фахівці консультуватимуть з 20 по 25 березня. 10 надскладних втручань на цей приїзд вже заплановано. Вийшов з дому набрати води, а потрапив під артобстріл. У Львові лікують 16-річного підлітка з Бахмута, який постраждав від російських обстрілів. Він отримав важке мінно-вибухове поранення з численними переломами рук та ніг, а також пошкодженням лівої легені. Найнебезпечнішим виявився 3-сантиметровий уламок, який зупинився всього за кілька міліметрів від серця. Хлопця госпіталізували до Дніпра, де лікарям вдалося стабілізувати його стан та доправити до Львова. У реабілітаційному центрі «Незламні» йому виконали дві складні операції. Зараз життю підлітка нічого не загрожує, проте попереду у нього ще тривалий процес відновлення.
Львівські медики допомогли жінці, яка ледь не загинула через паразити. Рідкісні гельмінти знищили печінку та жовчний міхур. Як зараз почуває себе пацієнтка та що кажуть лікарі про цей випадок, ми розкажемо у нашому наступному матеріалі.
Один випадок на 100 тисяч населення. 51-річна Людмила з Волині звернулась до лікарів 3 місяці тому, коли у неї раптово з'явились незрозумілі симптоми.
Симптоми були наростаюча слабість, втома, постійна, постійна втома. І не така втома, знаєте, коли людина втомилася, може лягти, відпочити і це. Це і були і безсонні ночі були, і втома. Потім було відчуття важкості в правому підребер'ї. На праву сторону я взагалі не могла потім лягти, і температура скакала до 40 градусів, декілька тижнів було так.
Згодом у жінки виникла жовтяниця. Певний час їй не могли встановити діагноз, виключали навіть онкологію. Виконавши ще низку обстежень, лікарям вдалося діагностувати рідкісне захворювання – альвеококоз печінки, тобто причиною всього стали паразити.
Альвеококоз печінки – це є паразитарне захворювання, яке поширюється, скажімо, від тварин і до людини з ураженням печінки може бути ураження легень, ураження мозку. В даному випадку це буде альвеококоз з тотальним ураженням правої частки печінки і жовчевих протоків.
Довжина гельмінтів може сягати до 7 міліметрів. До людини личинки паразитів потрапляють через травну систему з немитою їжею та навіть після контактів з собакою чи котом. Оперативне втручання несе значні ризики і можливе лише у 20% хворих.
Будь-які операції, які проводяться на печінці, вони є складними.
І, скажімо, як при, скажімо, патології онкологічній, так і при паразитарному, скажімо, такому ураженні, а зокрема при альвеокококу. Значить, в деяких випадках навіть доводиться проводити трансплантацію печінки.
Хірургам лікарні Святого Пантелеймона вдалося допомогти Людмилі. Їй виконали операцію, під час якої довелось видалити праву частину печінки та жовчного міхура. Медики кажуть, що це можна попередити, якщо вчасно звернутись до спеціалістів.
Якщо на ранніх стадіях, це є можливість і лікування консервативного, коли можна повністю вилікувати, якщо невеликий є, або це є малоінвазивне, коли пункційними методами можна зробити. А в даному випадку вже захворювання проявилося ускладненням. Це була жовтяниця, треба було встановлювати стенти, досліджувати, тобто вже додатково треба було проводити і передопераційне лікування, протипаразитарне лікування.
Жінці операція допомогла. Зараз вона вже добре себе почуває та каже, що тепер буде уважнішою до свого здоров'я.
Хоч раз на рік, але УЗІ треба зробити. Можливо, якби було воно зроблено раніше, і то б не було б таких наслідків.
Зазначимо, що за статистикою на Львівщині щороку оперують до 20 пацієнтів з альвеококозом. Через надто пізне звернення до спеціалістів частину таких пацієнтів не вдається врятувати.
Нагадую, ви дивитесь програму «MDExpert» і далі коротко про головне. Дивіться.
Швидка діагностика, сучасне устаткування та комфортні умови лікування. В одному з обласних закладів Львівщини відкрили оновлене відділення екстреної медичної допомоги. Тут створили лікувально-діагностичний блок, ультразвукову та функціональну діагностику, облаштували палати добового перебування, ізолятор для інфекційних хворих тощо. Ремонт обійшовся у понад 15 мільйонів гривень. Зазначимо, що у медзакладі впродовж минулого року стаціонарну допомогу отримали 16 тисяч пацієнтів. COVID-19 знову нагадує про себе. У Львівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб відзначають стрімкий ріст захворюваності. Зокрема, коронавірус виявили у більше тисячі мешканців. Водночас одужало близько 300, та ще 4 випадки виявились летальними. Тому нагадаємо, що є можливість захистити себе та своїх рідних від ускладнень захворювання, зробивши щеплення. Для цього потрібно звернутися до свого сімейного лікаря або ж безпосередньо до пункту вакцинації.
Вони допомагають нам з першого дня повномасштабного вторгнення. Вони евакуйовували пацієнтів, рятували важкохворих, передавали нам карети швидкої. І цей список можна продовжувати довго. І як вже багато хто міг здогадатися, мова йтиме про наших польських друзів. Далі у сюжеті ми розкажемо про польсько-українську співпрацю, а зокрема про спільні проекти на майбутнє.
Одні з перших, хто відгукнувся на допомогу та продовжують це робити впродовж усієї війни. У Польщі відзначили державними нагородами рятівників системи екстреної медичної допомоги Польщі, які допомагали Україні. На цьому заході золоту відзнаку отримав і наш Львівський центр екстреної медичної допомоги, який своєю чергою теж подякував за підтримку.
Польські бригади в той момент допомагали нам в чергуванні на кордоні, польські бригади допомагали нам в чергуванні на вокзалі, як у Львові, так і в Перемишлі, допомагали нам здійснювати медичні евакуації громадян, які не могли пересуватися самостійно. Тобто була надзвичайно тісна співпраця як із цивільними, так і з системою екстреної медичної допомоги Польщі.
Kiedy wybuchła wojna, dla nas to było bardzo duże wyzwanie, to był bardzo trudny czas, ponieważ zmierzyliśmy się z bardzo dużą liczbą uchodźców wojennych z Ukrainy.
Коли розпочалась війна, для нас це був дуже великий виклик, дуже складний час, тому що ми зіткнулися з дуже великою кількістю біженців з України. В Перемишлі ми мали декілька медичних пунктів, які ми забезпечували на державних кордонах, де у нас є залізничний пункт пропуску.
My w Przemyślu mieliśmy kilka punktów medycznych, które zabezpieczaliśmy na granicach państwowych.
Нам потрібно було організувати допомогу великій кількості людей.
To była granica w Budomierzu, w Korczowej, w Medyce oraz w Przemyślu, gdzie mamy odprawę kolejową.
Ми також евакуювали багато людей, і ми робили це разом з рятувальниками зі Львова. І ця співпраця є дуже хорошою.
Зазначимо, що урочистості не закінчились лише відзнаками. Також було підписано договір про співпрацю між Львівським центром екстренки та семи центрами Польщі.
Такий договір про співпрацю – це є декларація про наміри адаптувати дві системи екстреної медичної допомоги: польської, яка є насправді європейського стандарту, і української, який на сьогоднішній день є в перехідному моменті, до європейських стандартів. Чим ближче ми будемо до європейського стандарту, тим далі ми будемо від Росії як фізично, так і ментально.
На заході було презентовано і спільний календар польських та українських медиків екстренки. Це, своєю чергою, ще одна допомога для України.
Календар вже на даний момент є запроєктований, він вже є макет календаря, він буде розповсюджуватись, і календар містить реквізити як української сторони, і він має як україномовну частину, так і мовою польською. І також там є благочинна фундація, яка буде збирати кошти для гуманітарних проєктів, такі як закупівля швидких, тактичної медичної медицини для прифронтових областей в Україні.
Самі ж польські друзі зазначають, що готові і надалі допомагати Україні та співпрацювати з нашими медиками, незважаючи на те, скільки часу триватиме війна.
Mamy także plany na przyszłość. To, że wybuchła wojna, nie znaczy, że my współpracujemy tylko i wyłącznie w tym temacie, ponieważ plany na przyszłość mamy bardzo rozbudowane.
Ми також маємо плани на майбутнє. Це не означає, що ми співпрацюємо тільки тому, що почалася війна. Ми хочемо обмінюватися досвідом. Ми хочемо організовувати тренінги для українських рятувальників.
Chcemy wymieniać się doświadczeniami, chcemy razem organizować treningi dla ratowników z Polski, dla ratowników z Ukrainy, a także chcemy realizować różne projekty europejskie, pozyskiwać
Ми хочемо реалізовувати різні європейські проекти, отримувати кошти і створювати бази для навчання, щоб наша співпраця в майбутньому також була успішною.
Відтак співпраця і далі буде спрямована на транскордонну безпеку, спільні проекти, матеріально-технічну допомогу тощо. А наша українська система екстреної медичної допомоги впевнено адаптовується до європейських стандартів.
Ми маємо з кого брати приклад. Нам допомагають, і наша медицина впевнено рухається у європейському напрямку. І як це відбувається, ми обов'язково показуватимемо вам у програмі «MDExpert». До наступного тижня.